Напередодні в Івано-Франківську відбулися богатирські ігри. Видовищні змагання, які проходили на вічовому майдані міста, мали статус відкритого кубку Західного регіону України. Сонячного недільного дня до обласного центру Прикарпаття завітали найсильніші атлети з Західної України, зокрема з Чернівців, Львова, із Закарпаття та з різних районів Івано-Франківщини. Кожен з десяти учасників демонстрував свої вміння у шести силових богатирських вправах.
Під пильним наглядом головного судді змагань Назара Павліва богатирі наввипередки носили важкий камінь, підіймали сімдесятикілограмову гантелю та стокілограмову колоду, перекидали трьохсоткілограмове колесо від вантажівки, прогулювалися з вантажем по сто десять кілограмів у кожній руці та підіймали і утримували на час платформу вагою двісті двадцять п'ять кілограмів. Окрім того, під час змагань було проведено й два конкурси для глядачів, найсильніші серед яких також отримали призи. Не забув Назар Павлів і про найменших вболівальників, для яких влаштував оригінальний конкурс. Малеча повинна була наввипередки надути кульки, а переміг той, у кого вона найшвидше луснула. До речі, сам Павлів показав франківчанам та гостям міста своєрідний майстер-клас. Згинав за допомогою зубів грубу арматуру, з легкістю надув до розривання гумову грілку та розірвав руками товстий настінний календар.
Богатирські ігри – це саме, напевне, той такий захід, який буде виховувати мешканців нашого міста, молоді нашого міста, виховувати саме здоровий спосіб життя, буде показувати, яких можна результатів досягати завдяки праці над собою, над своїм тілом. Тому, звичайно, що такі заходи ми з радістю підтримуємо і плануємо підтримувати в майбутньому.
Наприкінці спортивного заходу багаторазовий рекордсмен України Назар Павлів наголосив, що в теперішній час, коли на Сході триває неоголошена війна, потрібно бути сильними не тільки морально, але й фізично. Тому сподівається, що сьогоднішні такі змагання надихнуть молодь займатися спортом, бути фізично здоровими і сильними, адже майбутнє нашої країни саме за здоровою нацією.
Сьогоднішнім заходом богатирі хотіли продемонструвати свою силу і, можливо, якимось своїм прикладом залучити якомога більше населення, якомога більше молоді, якої сьогодні, ви бачите, є дуже багато. Цікаво позмагатися десь, показати свою силу, як то кажуть, глядачам, якомусь підростаючому поколінню. І, можливо, завдяки такому сьогоднішньому спортивному дійству хтось з молоді якраз візьме приклад і захоче бути спортсменом, богатирем, і надасть перевагу здоровому способу життя, і піде займатися спортом, а не якимись дурницями.
Усі атлети протягом змагань виступали із почепленими на рукавах синьо-жовтими стрічками, демонструючи свою позицію і наголошуючи, що всі вони на стороні єдиної і незалежної України. Переможцем у богатирському турнірі став львів'янин Пилип'як Олег. Друге місце посів наш земляк, представник Рожнятівщини Роман Шмигельський, а третім був Володимир Цифра із Закарпаття.